Друзі, всім доброго часу! Південний пошук на зв'язку. Так, і сьогодні у нас знову відеоогляд цікавих цікавинок, які вдалося придбати на просторах інтернету. Ну що ж, глянемо, що в нас сьогодні. А сьогодні у нас здебільшого сучасні предмети для колекціонування, але тим не менш є і деякі старі цікаві такі речі. Ну що ж, розпочнемо тоді зі старенького і поступово перейдемо до сучасного. Дивіться, ось такий ось механічний настінний календар Aeroflot Soviet Airlines. Є герб тої країни, якої, слава Богу, не існує. Ось попитаюсь вам його закрити. Що хочу сказати, що я таких в Україні не знаходив взагалі. Не в проданих, не в продажі. І взагалі по Гуглу дуже мало інформації. Друзі, хто знає більше, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться. З того, що я знайшов, це те, що випускались вони в 70-х роках і висіли на касах, ну, на авіакасах. Все, я бачив продажі от подібні з якимись там березки, якісь там квіточки, якісь соняшники, а от такого ні. Ось він такий великий, 36 на 16 сантиметрів. Дивіться, ось тут в нього от таким механізмом переставляються дні тижня, числа, от і все працює. Бачите, все в нас працює. О. Ну, давайте поставимо. Березень 38-й, вівторок. <laughs> Нормально. От зроблений він такий металевий корпус у нього. Ось це якийсь як наламінований картон. І там ще й фанерна така підкладка. Є ось тут невеличкий дефект, але він, ну, він, в принципі, не смертельний. Я думаю, його можна і підклеїти, зробити. Тобто є всі предпосилки вважати, що це дуже така раритетна річ. Ну і ще вона вже продана. Проданий цей календар, от буквально сьогодні він запаковується і їде до нового власника. Не затримався він у мене довго. Кому цікаво, то скажу, продав я його за 650 гривень. Так, є таке, да? Давайте далі по старенькому. Ось такий ось ведмедик.
Хто бачив мої старі відео, десь рік назад в мене вже такий був. Хто не бачив, ось тут десь буде силочка. Перейдіть, подивіться. В ньому є трішки, відрізняється він трішки. А саме по фарбуванням. Я так розумію, що фарбування відбувалося вручну. І от на тому в мене не були отак розфарбовані його лапи. І ось цей пояс, тут він чорний такий. А той, що був у мене, він там був такий золотисто-жовтий. Тобто, ну, фарбували їх, виходить, вручну цю серію і можуть відрізнятися. Дивіться, ні сколів, ні тріщин, це коростень. Ось таке клеймо ставили з 60-х по 90-ті роки. От я вважаю, що це 90-х років. От такі ведмедики. Але, блін, він так мене прям умиляє, я не знаю, от дивлюсь на нього в його очі, і в мене прям покращується настрій, <laughs> коли я його бачу. Ну, взагалі, крутий. І цілий. Так, є таке. Давайте трошки до 90-х, да, давайте ретро-ігри. Куди ж без ретро-ігр у нас? Дивіться, скільки в мене назбиралось картриджів вже. З нового. Файтинг Черепашки Ніндзя. Teenage Mutant Ninja Turtles. Самий класний файтинг на 8-бітних іграх. Робочий. Чотиригровка з гонками. Тут є гра Шалений Макс. Взагалі ніколи не знав, що, ну, в дитинстві в мене не було, що на Денді виходив Шалений Макс. В принципі, ось тільки коли цей картридж вставив в приставку, побачив цю гру. До цього я про неї не знав. Дуже круто. Так, і FIFA 98. Дивіться, ще в наявності ось такі є. Друзі, по 100, по 120 гривень картридж. Всі робочі, всі перевірені. Кому цікаво, то пишіть, поки вони є в наявності. От зовсім недорого. Ось чотирьохігровка, тут Silkworm. 100-120 гривень, ну, файтинг черепах, пишіть, домовимося, буде трошки дорожче. Хоч це і не з 90-х картридж, мабуть, 2000-ні, тим не менш. Так, далі по тематиці ретро-ігор. Ось таке чудове видання. Історія відеоігор у коміксах. Неймовірна історія революції електронних ігор. Це я взяв собі у власну колекцію. Обійшлась вона мені в 300 гривень разом з доставкою. Стан чудовий, взагалі ніяких дефектів. От хто займається, цікавиться розвитком ретро-ігор, колекціонує, взагалі до історії дуже дотичний, то Ось подібне видання. Я думаю, достойно займе місце на поличці. В принципі, на моїй поличці якраз воно і займе достойне місце. Тут от в коміксах, в такому, ну, тобто не в стилі коміксах, а іменно в коміксах, вся історія з самого початку, взагалі, як придумали просто електролампочку і мінімальне, щоб показувало світло, от весь розвиток до вже сучасних Xbox, PlayStation, само собою, Dendy, Sega, ось вам вже, GTA, Tomb Raider, другий PlayStation, Sega Dreamcast. Все доступно, гарно, українською мовою. От. Взагалі, я думаю, що підліткам, які зараз просто грають в п'ятий PlayStation, щоб просто для розвитку от почитати, ну, гарно оформлено, доступною мовою, ну, взагалі буде класно. Тим паче тут ось, як бачимо, ой, надіюсь, вам видно, всі дані про приставки, наприклад, Nintendo Entertainment System, рік випуску, країна походження, розрядність процесора, оперативна пам'ять, максимальна роздільна здатність, тобто всі характеристики ось всіх приставок. Бачите? Маріо все. Ну, ось такий, я вважаю, достойний екземпляр на свою поличку. Так, йдемо далі у нас. Далі у нас будуть екшн-фігурки. Екшн-фігурки. Дивіться, ось такий ось Гаррі Поттер з таким ось совенятком на руці. Гарно деталізована. З нормального ПВХ, не смердить. Знаєте, як бувають китайці, як зроблять, воно смердить за кілометр. Ні. Тут все добре. Розборне, голова знімається, ноги підставка, шарф, в нього все знімається. Ось таку велику голову йому зробили. Не знаю, можливо, під фанкопоп косили чи що. Так, друзі, ось така фігурка буде коштувати 250 гривень. Якщо є прихильники Гаррі Поттера, то будь ласка. Далі, для прихильників коміксів та і відеоігр, і Всесвіту Марвел. Ось такий ось Людина-павук, Спайдермен. На ось такій ось підставочці. Дивіться. Також гарний, деталізований. З підставки він знімається.
250 гривень, кого цікавить, хто любить Спайдермена, то, будь ласка, пишіть. О, і на завершення ось такий ось дядько Джокер у нас. Ось така от ярка. Опа, картуз відпав, але він знімається. От така от яскрава, велика фігурка, 22 см. Деталізована. Тростина знімається, з підставки він знімається. Ну і вже, як побачили, капелюх також в нього знімається. Взагалі, оцей дядько Джокер дуже крутий, тому на поличці буде дивитись прямо так ось. Кому цікаво, 600 гривень, і він буде у вас. Так, і на завершення, мабуть, давайте трошки паперових штучок подивимось. Давайте. Це у нас буде серія колекційних банкнот Президенти України. Ну і, як ви вже могли здогадатись, тут, да, президенти України всі 6 від першого і до шостого. Так. В якому вони тут порядку мають бути? А ось в такому. Ну, це не видавництво вже Національного банку, це вже якийсь сучасний перший приватний банкнотний дім, 20-й рік. Тираж у них всього, наскільки я знаю, 1000 екземплярів. Зараз взагалі дуже багато виходить друкованої і нумізматичної продукції от від приватних видавництв якихось. Не все воно є класним, насправді не все прям буде колекційне. Але, ну, як сувенірна продукція, окей. Ну, цей набір мені по фоткам сподобався. Реально прикольненько. Але ось коли прийшов, то по якості, ну, так собі я вам скажу, і сам розмір банкнот, я думав, хоч більше. Ну, тобто, якість Національного банку України набагато краще. Відрізняється, скажу я вам так. Але, тим не менш, гарно зроблено. Президент України, з якого по який рік, з підписом. Ось таке собі в колекцію має місце бути. Воно мені обійшлося в 300 гривень з доставкою. Такий набір мені обійшовся. Так, друзі, на цьому буду, мабуть, вже завершувати. Вроді би все цікаве показав. Дякую вам всім за перегляд велике. Кому сподобалось, то не пожалійте, поставте вподобайку. Якщо комусь щось зацікавило, то пишіть, не соромтеся. Усім гарних доповнень до колекцій.
Гарних пошуків чудових речей. Миру і добра в кожен дім. До нових зустрічей!